Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
І Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, вже разом із нами. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
А ми тоді відштовхнемося одразу від цієї зернової угоди, яка подовжена неймовірними стараннями і намаганнями все ж таки турецької сторони, безпосередньо ем зе ес і самого Реджепа Ердогана. Але ж знаємо, що росіяни роблять все можливе для того, аби її зірвати, і постійно обвинувачують в цьому українську сторону. Ви як взагалі вважаєте, такі от тригери для них, вони будуть, ну, скажімо так, збільшуватися, частішати, чи, в принципі, змиряться і, ну, не намагатимуться принаймні заважати або завадити цьому процесу?
Ви коли говорите про змиритись, ну, змиритись вони зможуть, ви говорите про Росію.
Так, звісно.
Росія програє, Росія репутаційно програє війну навіть на традиційних для себе ринках. Ну, тобто, ми зараз говоримо про країни Африки, африканського континенту. І, безумовно, для Росії оці, як ви кажете, тригери будуть постійно працювати. Вони будуть постійно говорити, що хтось щось порушує, що щось там не так працює, що хтось там, дивіться, ми ж просто займаємося чим? Ми вивозимо через зерновий коридор, вивозимо зерно, ну там кукурудзу, зерно, ну будь-яке збіжжя і так далі, через балкери вивозимо при, під егідою ООН, під егідою, безпековою егідою Турецької Республіки вивозимо до тих чи інших країн. Там немає військової складової. І коли Росія говорить, що там в двохстах кілометрах від цього підриває хтось, я так акуратно, обережно скажу, підриває хтось російські флагмани Чорноморського флоту, це виглядає дивно, тому що вони відношення до зернової угоди ніякої не мають. І тому, безумовно, Росія буде постійно спекулювати на темі, на двох темах. Перше, зернова угода як така, для того, щоб потім говорити, що тільки Росія може забезпечити країни, які потерпають від голоду, африканські країни, які потерпають від голоду, тим чи іншим об'ємом зерна, яке вкраде, знову ж таки, у нас. Це перша складова. І друга складова, Росія постійно буде говорити про те, що Україна не дотримується тих чи інших правил, які Росія якраз таки дотримується. Тобто Росія заблокувала Чорноморську акваторію, вона там створює небезпеку з точки зору війни як такої, але буде говорити, що це Україна створює небезпеку. Це буде постійно. І нарешті третій фактор – Росія буде постійно провокувати міграційні кризи. Тобто для неї потрібно, щоб мігранти з Близького Сходу, з Африканської півночі, з України в тому числі, тому що сьогодні вона атакує нашу енергетичну структуру, постійно тиснули на Європу, щоб створити там проблеми, логістичні проблеми в Європі, щоб європейські уряди почали тиснути на нас, наприклад, а давайте так, щоб оце все, все скінчити, ви погодитесь з ультиматумом Росії. Це достатньо передбачувана і абсолютно нічтожна політика Російської Федерації.
Пане Михайле, давайте поговоримо про енергетичний терор. Він триває, окупанти зухвало, систематично обстрілюють нашу інфраструктуру енергетичну. Чого вони домагаються і чого вони можуть домогтися цим?
Дві складові. Ну, по-перше, ви абсолютно праві, це дуже правильно ви зафіксували, що вони це роблять зухвало, вони про це говорять вже в прямому ефірі. Пан Пєсков, офіційний спікер президента Російської Федерації, говорить про те, дивіться, ми обстрілюємо енергетичну інфраструктуру, щоб змусити країну прийняти наші ультимативні вимоги. Тобто вони говорять як терористи. Конкретно, це вже не якась абстракція. Вони говорять, ми поставили тут до обличчя, до скроні українців дуло автоматом, в даному випадку крилату ракету, і говоримо, ми будемо вбивати цивільних, якщо ви не приймете наші вимоги, не дасте нам сто мільйонів доларів і вертоліт для того, щоб ми могли кудись там втікти. Це конкретна тактика терористів. Тепер щодо того, що вони роблять. Тут дві складові. Перше, вони нас ненавидять. Я хочу, щоб це було зрозуміло. Це не війна про території, не війна про бізнеси, перерозподіл чогось, навіть не про ідеологію і не про те, чи створив Ленін Україну, чи не Ленін створив Україну. Ви розумієте, це війна про ненависть. Вони нас ненавидять за те, що ми зовсім інші, що ми абсолютно не стаємо на коліно. Ми не хочемо бути в цих таборах, які Росія постійно е, влаштовує. Ми не хочемо бути в Радянському Союзі. І це для них є дуже і дуже а, подразником. І крім того, вони нас ненавидять за те, що ми за вісім чи вже дев'ять місяців показали, що російської величі не існує. Це маленька, дуже агресивна держава з великою кількістю зброї, з якою, яку треба зневажати, яку не треба боятись і таке інше. Це репутаційні втрати там, ну, дуже і дуже великі для Російської Федерації. Це перша складова. Друга складова. Вони хочуть е, вдарами, е, е, вдаряючи по нашій енергетичній інфраструктурі, викликати панічні настрої. Вони вже розуміють, що суспільство не буде тиснути на уряд, щоб воно пішло на якісь там ультиматуми Російської Федерації. Ні, вони хочуть спровокувати, знову ж таки, ще декілька хвиль міграції України. Тобто, щоб люди в паніці говорили, ми не можемо тут жити, ми маємо втікати, і забезпечили тиск на європейські уряди, як я кажу, да, для того, щоб європейські вже уряди говорили, дивіться, ми не можемо все це, ну, на все це дивитись, давайте так. Давайте зробимо те, що Україна, на жаль, на превеликий жаль, зробила в дві тисячі чотирнадцятому році. Давайте обміняємо свій суверенітет, частку своєї території на сталий і дуже-дуже е- дивний мир. Як ми з вами вже розуміємо, ніякого обміну території на мир з Російською Федерацією бути не може.
От що сьогодні Росія робить, коли атакує, максимально атакує енергетичну інфраструктуру. Ну і останнє. З точки зору війни Росія не воює. Росія від'ємно відступає. Тобто вона постійно на кілометр, на два просувається до кордонів Російської Федерації. Тобто вона покидає територію України. І тому воювати з українською армією вона не може, незважаючи на те, що має набагато більшу кількість військових інструментів, тобто снарядів, скажімо так, ем ел ер есів тих же, бронетехніки і таке інше. Україна воює набагато краще і набагато креативніше. І тому, щоб скомпенсувати свої військові невдачі, замаскувати військові невдачі, в тому числі для внутрішнього ринку, вони провокують нас, атакуючи енергетичну інфраструктуру.
Ну, бачите, це не лише репутаційні втрати, про які ви зазначили, так само і фінансові, адже кожна така ракетна атака – це п'ятсот-сімсот, можливо, і більше мільйонів доларів. І будемо сподіватися, що ці кошти і ракети теж коли-небудь мають все ж таки закінчитися. Але ж, як то кажуть, без світла, але й без вас. От українці демонструють свою, скажімо так, тягу до свободи і витривалість. І от якщо говорити про рішення і підтримку наших партнерів, звісно, що це, ну, не конкретні результати, наприклад, за підсумками джі двадцять або обговорення там Росія країна-терорист на рівні, скажімо, там європейських держав. Але є конкретні результати стосовно документу резолюції Європарламенту, є, скажімо так, висновки резолюції МАГАТЕ, які теж от днями ми, днями були озвучені. Це все додає до, скажімо так, дискваліфікації російської сторони на міжнародній арені. Як вважаєте? І якими будуть конкретні наслідки, в який період?
А, наслідки є вже. Ну, безумовно, є вже. Дивіться, наприклад, резолюція щодо репарацій, ну, щодо збитків, які Україна отримала під час війни, і репарацій, наступних репарацій від російської сторони, а це говорить про арешт активів Російської Федерації в інших країнах, яка була прийнята на спеціальному засіданні в рамках ООН. Це дуже важливий і симптоматичний сигнал для країн Латинської Америки, тої ж Африки, знову ж таки, і Сходу. Чому? Тому що ці країни, вони займали позицію достатньо нейтральну, давайте об'єктивно говорити, достатньо нейтральну і в чомусь навіть дивилися в бік Російської Федерації. Для них ООН, Організація Об'єднаних Націй, дуже важлива, симптоматично важлива. Тобто ООН показує, що до Росії ми ставимось максимально негативно. Тобто Росія є єдиним винним чинником цієї війни, і Росія має за це заплатити. Це дуже конкретний сигнал для певної низки країн. І таким чином ми побачимо зміну відношень до Російської Федерації.
Пан...
А це втрата для Росії ринків збуту. Це перше.
Пане Михайло, пане Михайло, на жаль, на жаль, мусимо завершувати.
Да.
Сподіваюся, що наступним чином, наступним разом почуємо більше від вас. Але ключове тут, що вже Росія потерпає і конкретні результати цього міжнародного тиску вже є.
І буде потерпати.
Що ж, дякую вам за можливість долучитися. Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, був щойно із нами.